Привіт, любі друзі! Вас вітає канал Пізнайко. А вам відомо, що за кількістю встановлених видатним митцям пам'ятників в світі нашого Тараса Григоровича Шевченка не перегнав ніхто. Як вам така новина? Сильно, правда ж? Книга рекордів зафіксувала, що у світі встановлено 1167 пам'ятників Тарасу Шевченку, з них 99 у 44 різних країнах і 1068 в Україні. Урочисту церемонію вручення світового рекорду присвоїли 207-й річниці з дня народження поета. Мало хто знає, що самий перший пам'ятник було встановлено не в Україні, а в Казахстані у 1881 році, до 20-річчя від дня смерті Кобзаря. Меморіал Тараса Шевченка є і в столиці США Вашингтоні, і в аргентинському Буенос-Айресі, канадській Оттаві, і в вірменському Єревані, в італійському Римі, і останній встановлений 9 березня 2021 року у Флоренції, а ще в багатьох-багатьох країнах, містах і селах. Я впевнена, що цей рекорд ще не раз поб'ється ним же самим. І так як зараз величезна кількість наших співвітчизників розкидана по всіх куточках світу, але душею і серцем вони з рідною країною. І якщо ви там за кордоном дуже сумуєте за батьківщиною, то відвідайте пам'ятник Кобзареві і відчуйте український могутній дух у вигляді монументу нашому видатному письменнику Тарасу Григоровичу Шевченку.